Друзі, в Німеччині зараз відбувається активне святкування Октоберфесту, а в нашій країні йде війна. І щоб об'єднати ці дві речі та принести користь нашій країні, цей автомобіль привіз з Німеччини дещо цікаве. Зараз покажу. Це п'ять отаких наборів, шість пляшок святкового пива до Октоберфесту і традиційний німецький фастфуд, солоний брецель. Вони можуть стати вашими, можуть, не гарантую, тому що цих наборів у мене всього-навсього п'ять. Я ні в якому разі не пропагую вживання алкоголю, вживайте помірно або не вживайте взагалі. Але ці такі набори можуть виступати як мотивація допомогти зібрати немаленьку суму грошей на ремонт автомобіля для наших військових. Автомобіль, до речі, це перший автомобіль, який ми з вами придбали у квітні дві тисячі двадцять другого року на допомогу нашим бійцям. Він за більш ніж два роки активних боїв допоміг суттєво, але тепер і йому потрібна допомога. В декількох місцях у нього репнув колінвал, вийшло з чату два поршні, потрібний новий комплект вкладишів, комплект ГРМ, перебрати головку. Коротше, знову потрібна купа грошей. вісімдесят тисяч гривень – це загальна сума збору. Прийняти участь у зборі ви можете довільною сумою, але прийняти участь у розіграші зможуть ті, хто задонатить від ста гривень на банку, реквізити якої є внизу, ну і опис збору також ви можете там знайти. Донатьте сто один, сто два, сто двадцять три гривні, щоб вас потім можна було легко ідентифікувати. Я намагаюся ідентифікувати всіх, щоб нікому не було образливо. Тому, якщо задонатите, збережете квитанцію, і там буде якась цікава сума, яку легко можна знайти у зборі, ви також зможете отримати собі цей приз. Друзі, допомагайте військовим, долучайтесь до розіграшу, і ви, як бачите, можете отримати також собі якусь заохочувальну річ. Дякую вкотре, що допомагаєте. Як бачите, доводиться навіть такі речі видумувати, адже допомога нашим військовим, вона потрібна постійно, її потрібно багато.